Бог сотворив велику гостину і кличе людей. А кого первых кличе? Міністрів, правителів, губернаторів, начальників, директорів. Што сталося? Ніхто з них не прийшов. Та вы што? До церкви прийшов бы ся причащати директор? Яка ганьба! Міністр, іще більша ганьба, губернатор, та ганьба, згорів бы з ганьбы, ся причастив у церкві. Ні. У них є причастя з чемоданами грошей, много славы, почестей. Тогда хто же прийшов на вечерю Господню по Євангелію? Сказав Господь: не прийшли знамениті, клич всіх простых. І наповнився дом Божий людьми, нас з вами. І мы тут тепер, тот народ, котрых Бог покликав быти учасниками Царства Божого, а мы отозвалися, главноє, отозвалися. Прийшли мы з вами, прийшли ті люди, котрі полюбили Господа, котрі отозвалися. І інтересно, што та пропорція з древності не міняється. Колись казав Господь, што подивіться, от книжники і фарисеї, як не йшли на крещення до Йоанна, так і всі в історії не йшли до Христа. Всьо робили, щоб церкву гнати, придумували розколы. Много званых, но мало избранных. Ся формула всегда учила наших предків, ведь наш народ тоже мав подобну історію до єврейського. Ведь так ся стало, што колись было першоє славянськоє королевство до приходу мадярів, вся Європа то было славянськоє королівство. Германії тоді не было великої. Теперішня Германія і Берлін то были славянські землі. Но так ся стало, што коли прийшли сюды мадяри, они якбы захватили центральну часть сього королевства, славяни ся тоді обособили по краям, но так ся стало, што мы і славяни другі, і мы, наші русины, як потомкы того королівства славянського, нині попадали під разні ситуації, но Бог нас спасав. Вдумайтеся, за 1000 років із мадярами, із австрійцями, да, мы пережили і концлагеря, но мы выжили, зберегли православіє, зберегли національность свою, русины, зберегли всьо, што треба. І коли нас Сталін приєднав в 45-му році до безбожного Совєтського Союза, то выяснилося, што? Што православні гонимі у Союзі по тюрмам, і православні, котрі вышли із Австро-Мадярської імперії, по духу єднакі. Києво-Печерські святі, наші святі, І сьогодні та сама картина. І що ж ми говоримо? Що Господь оберігає навіть людей у часи гонення, у часи непризнання. І сьогодні і православ'я наше гонимоє. Но ми не падаємо духом, бо ми знаємо, Бог рядом, Бог не відступає від нас. Що ми просимо нині уєдно із святими праотцями? Ми сьогодні кажемо: святі праотці, моліть Бога за нас, щоб нам Бог поміг у сей день подивитися на ваш подвиг. У вас не було школ, ви були у рабстві єгипетському, у рабстві вавилонському, но ви виділи духовними очами Ісуса і не відступили. Поможіть і нам, що нам тепер уже легше, но щоб ми теж були тверді в пості, молитві до праздника Різдва Христового. Ангели Божі сказали, ви сте впознали, де є Месія, не в царських палатах, а в яслях, то знак. Бо лиш так поступає, готується до Різдва, відповідно постом, молитвою, знанням історії. Ми лиш тоді, діти Божі, держимося єдинства з істинною канонічною церквою і дякуємо Богу, що ми впознаємо канонічне православ'я. Люди наші не кінчали академії, но безошибочно серцем пізнають, де є смиренні православні Української православної церкви, де пресвятитель блаженніший митрополит Онуфрій, котрий веде свій корабель по бурхливому морю, щоб колись в'єдно із святими праотцями ми змогли наслідувати вожделенноє, бажаноє Царство Божоє. Амінь.